Вітаю, друзі! Одеський припортовий завод. Приватизація чи грабіж держави? двадцять шостого серпня, як я вже розповідав, Кабінет міністрів України виставив на приватизацію один з найбільших державних активів – Одеський припортовий завод О П З. Ось. Початкова ціна чотири і п'ять мільярда гривень. Це близько ста восьми мільйонів доларів всього, коли Коломойський свого часу давав за О П З мільярд. І ось станом на сьогодні достеменно відомо, хто стане новим власником. Рішення вже прийнято. О П З дістанеться Андрію Веревському, власнику Кернел Груп. Ось він на фото. Минулого тижня він вже вніс п'ятдесят мільйонів гривень гарантованого внеску для участі в торгах. Більше того, відомо, що передача О П З відбуватиметься за тією схемою, за якою свого часу продали об'єднану гірничо-хімічну компанію азербайджанцям. Відповідно, умовно, сьогодні-завтра на завод заходять аудитори, які мають провести фінансову та технічну експертизи. Після цього відбудеться аукціон, де, як і очікувалось, Кернел буде єдиним учасником і переможе у перший же крок торгів. Тобто, фактично, мова йде не про відкритий продаж, а про контрольоване відчуження державного активу. Грабунок, крадіжку, назвіть це як завгодно. Тут зверну увагу на важливий нюанс. Справа в тому, що згідно з чинним законодавством, при приватизації такого стратегічного об'єкта, такого напрямку, обов'язково є екологічна експертиза. Актуальна екологічна експертиза. Йдеться не про старі архівні документи, а про актуальний свіжий висновок за цей дві тисячі двадцять п'ятий рік. Без нього продаж О П З незаконний. Втім, відома влада наскільки спішить передати О П З Веревському, що вирішила проігнорувати цю вимогу. Фінансову та технічну оцінку проведуть, а от питання впливу на довкілля, ризиків від хімічного виробництва та можливих екологічних наслідків повністю відкинули. Це відверте порушення закону й удар по правах громади.
Щодо Андрія Веревського, то він класичний український олігарх, який вибудував агроімперію Кернел завдяки вмінню домовлятися з кожною, кожною владою. Зокрема, при зеленій владі у політичних кулуарах його навіть називають неофіційним гаманцем Банкової. Проте, попри те, що Веревський, е, кого давно вважають олігархом, наразі вільних коштів у повному обсязі для придбання О П З в нього немає. Тобто вся ця так звана приватизація – це фікція, де власник Кернел виступав лише фронтменом від зелених гнид. В реальності гроші на так звану покупку О П З будуть надані структурами, афільованими, увага, до Тимура Міндіча. Відповідно, саме Міндіч і компанія, а компанія – це Зеленський та інші вищі посадові особи, отримують фактичний контроль над заводом. До речі, щодо власника Кернел, то зеленська влада наївно ігнорує важливий нюанс. Андрій Веревський ненадійний союзник. Його бізнесова історія доводить, щойно політичний вітер зміниться, він кидає своїх партнерів. Так було не раз, так буде і цього разу. Тож нема жодних гарантій, що завтра він не підставить і теперішніх патронів в особі Міндіча та його старших товаришів. Ще один показовий момент. Супроводжує цю оборудку ніхто інший, як Андрій Гмирін. Ось він на фото. Так, це саме той Гмирін, який раніше спільно з екс-головою фонду держмайна Дмитром Сенниченком на фотографії грабував О П З. Саме той Гмирін, по злочинному угрупуванню якого НАБУ веде розслідування, а фігурантом оголошені в міжнародний розшук, а одно навіть в С Ш А арештували. І от тепер та сама особа знову курує схематоз по О П З, який назвали приватизацією, а який насправді є грабунком, крадіжкою держмайна. І це фактично демонструє, що навіть після гучних кримінальних справ учасники схеми залишаються тими самими, лише в іншій обгортці. Нагадаю, що НАБУ і САП підозрюють учасників угрупування, ось вони на фото, в тому числі арештований в С Ш А, Гмирін і Сенниченка в легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом на суму понад десять мільярдів гривень.
Тут же окрему увагу слід звернути на розтоптування, витирання ноги об права акціонерів-міноритарів. Станом на сьогодні менше одного відсотку акцій Одеського припортового заводу належить міноритарним власникам, звичайним людям, які колись отримали ці акції від держави. Частину з цих акцій скупив бізнесмен, відомий інвестор Ігор Мазепа, який, як відомо, співпрацює в тому числі з західними інвесторами. При нинішній схемі продажу права, права цих міноритарів будуть грубо порушені. Веревський отримав можливість викупити їхні акції за номінальною ціною, тоді як їхня реальна вартість значно вища. Відповідно, Мазепа та інші міноритарії мають усі підстави блокувати угоду в судах і на міжнародному рівні. А якщо в загальному щодо міноритаріїв, то це ще один сигнал для західних партнерів. Українська влада демонструє готовність нехтувати навіть базовими інвестиційними правилами. Ні, треба чітко розуміти, що цією схемою зелена влада фактично кидає американців. Адже саме Сполучені Штати Америки традиційно пильно стежать за долею Одеського припортового заводу. Через нього роками йшли поставки аміаку, які прямо впливали на продовольчу безпеку Сполучених Штатів Америки, на ціни в американських супермаркетах. Не випадково серед найбільших гравців ринку аміака Koch Industries, які десятиліттями постачали добрива на американський агросектор. Віддавати цей актив у сіру власність українських олігархів чи структур з російським слідом означає ігнорувати безпекові інтереси тих, кого ви називаєте стратегічними партнерами. Більше того, пан Кох є, мабуть, не в первому навіть поколінні традиційним спонсором республіканської партії С Ш А, яку представляє адміністрація Трампа.
Тепер трохи про реальні ризики, які очікують нашу державу в результаті так званого продажу, а точніше крадіжки, викрадання Одеського припортового заводу. О Пе Зе – це не просто виробництво аміаку чи карбаміду, це вузол глобального значення. Росія. Єдиний маршрут експорту російського аміаку з Тольятті Азоту йде трубою до Одеси. Кінцева точка саме О Пе Зе. Контроль над ним – вплив на Кремль. С Ш А. Для американців аміак – це продовольча безпека. Через О Пе Зе колись йшло до десяти відсотків світових поставок. Європа, Польща, Угорщина, інші країни Є С залежать від стабільних поставок добрив. Таким чином, по факту, О Пе Зе – це геополітичний козир України. Віддавати його в приватні руки та ще й за копійки означав втратити не тільки прибутки, а й частину національної безпеки. По суті, те, що має відбутись найближчими днями з О Пе Зе, це не приватизація в класичному розумінні, а серйозна корупційна схема. Аукціон буде лише фікцією, покликаною замилити очі суспільству і міжнародним партнерам, а насправді завод крадуть зелені гниди. Фактично, ми побачимо не приватизацію, а імітацію. Єдиний учасник, відсутність екологічної експертизи, участь одіозних фігур і залучення гаманців влади як ширму. Усе це ознаки великої афери, крадіжки і грабунку. З огляду на це готую звернення до послів країн джі сім, до західних дипломатичних місій та адміністрації Білого дому. Світ має знати, що українська влада готова зливати стратегічні активи, нехтуючи національною безпекою та інтересом партнерів. Окремо звертаюся до народних депутатів України, лідерів парламентських фракцій, до Петра Порошенка, Юлії Володимирівни Тимошенко, до всіх тих, хто на службі держави і хто розуміє цінність Одеського припортового заводу. Звертаюсь до журналістів, блогерів.
Не мовчимо. Давайте разом зупинимо це зухвале пограбування держави. Звертаюся окремо до цих соросят-поросят з партії «Голос». Не мовчіть. Вас же ж також, типу, грабують. Фіала, Мазепа там. Ваші ж. Давайте разом зупиняти цей грабунок. Одеський припортовий завод – це не бізнес-об'єкт. Це геополітичний важель. Віддати його в приватні руки зелених гнид, бізнес-ділків від влади означає позбавити Україну частини своєї безпеки, впливу і майбутнього. Бо якщо продадуть, то потім доведеться боротись, щоб повертати. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.